Тарас Шевченко, Іван Підкова. Зображення історичного минулого, героїзм і відвага козаків та їхнього ватажка. Гра «Втрачена інформація». 1831 року Тарас Шевченко прибув із паном Енгельгартом до міста Петербурга. Знайомство Тараса Шевченка відбулося у літньому саду. З ким Шевченко познайомився у літньому саду? З Іваном Сошенко. Шевченка викупили за скільки срібних карбованців? За 2,5 тисяч срібних карбованців. Після звільнення Тарас став навчатися у Петербурзькій академії мистецтв. І 1840 року в Петербурзі вийшла перша збірка Шевченка, яка називається «Кобзар». Історична тематика у творчості Тараса Шевченка. Початок. До збірки «Кобзар» увійшло 8 творів. Серед них твори на історичну тематику. Це «До Основ'яненка», «Тарасова ніч» та «Іван Підкова». Отже, поезія. Шевченко читав книги з історії рідного краю. Їх було дуже мало, але все-таки вони були. Оце, наприклад, «Історія Малої Росії», «Історія Малоросії» Маркевича, Бартиш Каменського і «Історія русів» невідомого автора. Українська історія цікавила в Петербурзі не тільки Тараса Шевченка, адже в Петербурзі було багато української інтелігенції. Адже друзями поета були історики Осип Бодянський, Микола Маркевич, які самі досліджували історію України Русі, та ректор Київського університету Михайло Максимович. Іван Підкова. Було колись в Україні ревіли гармати, було колись запорожці вміли панувати, панували, добували і славу, і волю. Минулося, осталися могили на полі. Високі ті могили, де лягло спочити козацьке біле тіло в китайку повите. Високі ті могили чорніють, як гори, та про волю нишком в полі з вітрами говорять. Свідок слави дідівщини з вітром розмовляє, а внук косу несе в росу, за ними співає.
Було колись, в Україні лихо танцювало, журба в шинку мед горілку поставцем кружала. Було колись добре жити на тій Україні, а згадаймо, може, серце хоч трохи спочине. Чорна хмара за лиману небо, сонце криє, синє море звірюкою то стогне, то виє, Дніпра гирло затопило. Ануте, хлоп'ята, на байдаки, море грає, ходім погуляти. Висипали запорожці, лиман човни вкрили, грай же, море, заспівали, запінились хвилі. Кругом хвилі, як ті гори, ні землі, ні неба, серце мліє, а козакам того тільки й треба. Пливуть собі та співають, рибалка літає. А попереду отаман веде, куди знає. Походжає вздовж байдака, гасне люлька в роті, поглядає сюди, туди, де-де-будь роботі. Закрутивши чорні уси, за ухо чуприну, підняв шапку, човни стали, нехай ворог гине. Не в Синопу, отамани, панове молодці, а у Царград до султана поїдемо в гості. Добре, батьку, отамане, кругом заревіло. Спасибі вам. Надів шапку, знову закипіло синє море. Вздовж байдака знову походжає пан отаман та на хвилю мовчки поглядає. 1839 рік. Петербург. Словничок незнайомих слів. Китайка – це тканина, поставець – посуд, може бути кухлик, байдак – це великий човен, гирло – це місце впадання річки у море, шинок – заклад харчування і рибалка тут птах. Морські походи козаків. Їх справді було дуже і дуже багато. Наприклад, 1545 року козацькі війська здійснили морський похід на 32 чайках на Очаків та захопили турецьку фортецю. 1602 року розгромили під Кілією турецький флот. 1615 року розгромили та спалили передмістя Стамбула і всі порти, які були біля нього. 1624 року захопили Трапезунд та східне узбережжя Босфору. Турецький літописець Найма. Можна впевнено сказати, що запорізькі козаки своїм хистом та хоробрістю в морських битвах перевершують всі інші народи.
Поема «Іван Підкова» складається з двох частин. Перша частина – це туга автора, ліричного героя за славним козацьким минулим. Було колись. Запорожці вміли панувати, панували, добували і славу, і волю. Минулося, сталися могили на полі. І друга частина – розповідь про морський похід та отамана Івана Підкову. Висипали запорожці, лиман човни вкрили, грай же море заспівали. Серце мліє, а козакам того тільки й треба. З якою метою автор повторює на початку рядків «було колись»? Було колись. В Україні ревіли гармати. Було колись. Запорожці вміли панувати. Як називається художній засіб, в основі якого повторення однакових слів на початку рядків або речень? Пригадуємо, це анафора. А з якою метою автор використовує анафору? Оспівування славних перемог козаків. Ці перемоги в минулому. Минулося, осталися могили на полі. Могили ці і свідки колись гучної слави, і водночас нагадування сучасникам, що втрачене можна відновити. Змалювання морського козацького походу в поемі. Які художні образи можемо виділити? Чорна хмара за лиману, небо, сонце криє, синє море звірюкою то стогне, то виє. Художній образ синього моря. Висипали запорожці, лиман човни вкрили. Запорожці, човни. Кругом хвилі, як ті гори, ні землі, ні неба. Хвилі гори. Пливуть собі та співають, рибалка літає, а попереду отаман веде, куди знає. Художній образ отамана. Пригадуємо, гіпербола – це художнє перебільшення. Чорна хмара за лиману небо, сонце криє, синє море звірюкою то стогне, то виє. Кругом хвилі, як ті гори, ні землі, ні неба. З якою метою автор використовує гіперболу?
Море дуже неспокійне, це значить небезпечне. Козаки не чекають, поки стихне буря, нехтують стихією. На цьому фоні ще й яскравіше виявляється мужність і високе військове мистецтво запорожців. Здається, сили природи на боці козаків. Чому Іван Підкова вирішив пливти не до Синопу? Не в Синопу, отамани, панове молодці, а у Царград до султана поїдемо в гості. Синоп – це одне з найдавніших міст Причорномор'я. Іван Підкова говорить про напад на Синоп як про щось дуже неважливе. У перші десятиріччя XVII століття козацькі флотилії, визволяючи українських бранців, неодноразово чинили напади на Синоп. А 1614 року вони спалили й саме місто. Тоді керував козаками легендарний Петро Конашевич Сагайдачний. Але Іван Підкова вирішив пливти не до Синопу. Для чого отаман вирішив пливти до Царграда? Звичайно, в гості до самого султана. Іван Підкова – це козацький ватажок другої половини XVI століття, відомий походами проти турків. Був настільки сильним, що не тільки ламав підкови, але і талери. Взявшись за заднє колесо, він зупиняв воза, запряженого шістьма кіньми. Дишло ламав об коліно. Взявши зубами діжку з медом, перекидав її через голову. Взявши в руки воловий ріг, пробив ним ворота. Яким постає Іван Підкова в поемі? Походжає вздовж байдака, гасне люлька в роті, поглядає туди-сюди, де-де-будь роботі. Закрутивши чорні уси за ухо чуприну, підняв шапку, човни стали, нехай ворог гине. Не в Синопу, отамани, панове молодці, а у Царград до султана поїдемо в гості. Вздовж байдака знову походжає пан отаман та на хвилю мовчки поглядає. Яким постає Іван Підкова з цих рядків? Уважним. Відважним, звичайно, в Царград до султана в гості. Розсудливий, турботливий, безстрашний, спокійний, зберігає спокій серед бурхливих морських хвиль. І, звичайно, досвідчений.
Як називають Івана Підкову козаки? Добре, батьку отамане, кругом заревіло. Про що це свідчить? Довірливі стосунки, основою яких є повага до отамана Івана Підкови, беззаперечний авторитет отамана. Звертання батьку до незнайомої людини в українській національній традиції – це вияв пошани, визнання авторитету співбесідника. Чи справді Іван Підкова брав участь у морських походах? Дехто пише, що немає жодних відомостей про те. Невідомо. І не дуже важливо. Іван Підкова – це частина українського національного міфу. Це дуже важливо. Героїчні події минулого сприймалися Шевченком як запорука майбутнього відродження України. Саме для майбутнього потрібен був героїчний образ України, тієї, яка ще відродиться в душах її синів.